Справі про порушення.
Ми хочемо просто знати. Не світіть, будь ласка, в очі.
А ви на мене знімайте.
А чого? Я маю повне право.
Що, а чого я не маю право світити?
Я маю повне право.
А я маю право світити на вас.
Ви не маєте такого права.
Бачити вас. Маю.
Бачите, да?
Що бачите?
Ви, ви знаєте Конституцію України?
Ну, хто його знає?
Знаю.
Ви знаєте?
Кажіть статтю, я вам процитую.
Ви не знаєте?
Кажіть статтю, я вам процитую.
Скажіть мені третю статтю Конституції України.
Що вам ще розказати? Це що, допит?
А, ну так ви не знаєте.
Допит мене?
Це не допит.
То чого ви провіряєте мої знання?
Я хочу знати причину зупинки транспортного засобу.
Я вам пояснив. Перша, п'яний водій злочинець, раз, некористування ременем безпеки, три.
Хто п'яний во- Як ви, звідки, звідки ви знаєте, що п'яний водій?
Перевіримо.
Перевірка, для цього є алкотестер.
Ні, так, я згідний, ви можете це перевірити.
Так. На вимогу інспектора водій пройти обстеження.
Але з чого ви взяли? Так, але без причини ви не маєте права зупиняти.
Оце є причина зупинки. П'яний водій злочинець, операція триває.
Як... Так. Е... <laughs> Чекайте,
Що,
Миколаївич, е, давай е, е,
це вже прикриття є.
Зараз я двох свідків.
запропоную ще, е,
Е, водій, пред'явите документи?
Ми документи пред'явимо, коли буде при...
Чи відмовляєте? Я вам пояснив причину зупинки.
причина зупинки. Ні, не світіть, будь ласка, в очі. А, і ми документи пред'явимо, хочемо бачити ваші документи.
Хто?
Водій хоче бачити ваші документи.
Хай вийде і побачить.
Ага, ви, вона вас боїться.
Боїться?
Так.
Які вам документи пред'явити?
Посвідчення і номер жетона, будь ласка.
Номер жетона, будь ласка.
Продиктуйте, будь ласка, я не бачу. Ви мені в очі світите.
Я не бачу від тіля.
Не світіть, будь ласка, в очі.
Мені ж треба фіксувати вас.
Що ви фіксуєте? Ви, ви фіксуєте, ви в- по- покажіть, будь ласка, я не бачу.
Будь ласка, посвідчення моє.
І водій не бачить.
Ну, я теж вас боюся.
Водій теж не бачить.
Ви на мене
Подивись,
<laughs>
дихаєте алкоголем,
подивись до
Пос-
мені це неприємно.
кожного.
Посвітіть, будь ласка, посвітіть.
Мені неприємно.
Посвітіть, будь ласка, на посвідчення, щоб я міг прочитати.
Світіть ви. Я не зобов'язаний світити.
Ну як ви не зобов'язані? Ви зобов'язані мені надати
Ну того.
Так побачили.
інформацію. Ви зобов'язані представитись, показати посвідчення.
Будь ласка, я вам представився, підійшов.
Я не бачу.
Ну то, що ви не бачите, я вам сказав номер жетону.
Номер жетона, будь ласка. Жетона вашого взагалі не видно, наскільки я знаю, він має бути зверху.
А він зверху в мене, як ви?
Я повинен його добре, водій... Водій повинен його побачити.
А ви ще випийте горілки і взагалі нічого не бачитимете.
Ха, то при чому тут випийте?
Ну, то що?
А до чого, звідки ви взяли, що я п'яний?
В лікарню завести?
<laughs> А чого ви маєте мене вести в лікарню?
Ну, то ж ви кажете тверезо.
По якій причині?
А так,
А я не є водієм. Навіть якщо я випив, я не є водієм.
ну, знаєте, це менше спілкування. Хай водій по- пред'явить посвідчення водія.
поява в громадському місці на трезвому місці заборонена в нас. Шановний,
Ні, документи. Не техпаспорт. Номер жетона тільки продиктуйте, ми вам не казали, я не чув.
то я вам казав. Ну то вийдіть, подивіться, вон в мене жетон.
Е, я боюся.
А я вас боюся
Я ж не казав він.
Не казав.
підходити, може вас.
В мене, в мене є три особи, помімо мене, в мене є три особи, ви не казали. Я хочу знати номер жетона.
Я вам сказав, вийдіть, подивіться.
Не казав.
Я його не ховаю.
Нічого не буде, поки не буде номер жетона, ви нічого не побачите, ні посвідчення, ні техпаспорта.
І не світіть, будь ласка, в очі. Це, за- це заважає мені знімати.
Я вам очі не свічу.
А я маю на це повне право.
Серйозно?
А ви не маєте.
А ви не маєте права знімати.
Ви маєте право на обробку моїх персональних даних?
Я хочу знати номер жетона.
Ви маєте моє право на обробку моїх персональних даних?
Опустіть, будь ласка, фонарик. вісімдесят, бо я не бачу жетона.
Так, далі.
Номер жетона. Я не бачу, ви світите мені в очі.
Ви йдіть подивіться, я до вас не підійду.
Я не є на допиті. Я не на допиті, що ви мені в очі світите.
А я до вас не підійду. Може, у вас там зброя.
З чого ви це взяли? Ви мені не назвали, по-перше, причини зупинки взагалі.
Я вам назвав, назвав.
Ну, то й Київ.
Ви не представилися так, як належить.
Я підійшов, водію представив.
Номер жетона і посвідчення я хочу знати.
А те, що там стекло не опускається водія, це її причина.
А це вона з власної безпеки попросила підійти на цю сторону.
Чи ви попросили?
І я попросив.
Ну, а це водій?
Так. Це є моя жінка. Я за неї боюся.
Так. А чого ж не боїтесь?
Фу, а я не знаю, хто ви такий.
Інспектор дорожньо-патрульної
А
А, а він, а він за
служби.
покажіть, будь ласка, посвідчення.
свою жінку боїться?
Я ж вам показав уже.
Я не бачив його, бо ви світите мені в очі.
То що, що ви не бачили?
<laughs> Ну то що, так покажіть мені його, виключте фонарик, щоб я її міг побачити.
Ви, що ви? Ви, може, не в тверезому стані не бачите?
<laughs> Да ви що з мене іздіваєтеся, чи я є клоуном?
Чого? Чого? Чого я зачепив?
Так, ви називаєте мені причину зупинки, показуєте посвідчення.
Я вам назвав.
У вас є дві хвилини ще.
Операція «П'яний водій злочинець».
Опера... Всі спецоперації, наскільки я знаю, проводяться підсилені. Де ваше підсилення?
Ну, я автомат має бути.
Яке посилення?
Де ва... третя людина?
Обґрунтуйте, яким наказом, чи на що ви спираєте.
Я не хочу. Це не я маю вам обґрунтовувати і читати закони.
Так і я не должен, я вам сказав.
Не я маю трактувати вам закони і щось пояснювати.
Проведення операції «П'яний водій злочинець».
Це ви маєте пояснювати водієві.
Я пояснив водієві.
Е, номер значка і посвідчення, будь ласка.
Я пояснив водієві.
Ваша зупинка є безпідставною.
Відстав.
Ви ще навіть машини не побачили, що їде за машина, як вона їде, як ви вже жезла включили і вийшли з машини.
Ну, а самі, а самі стояли, що навіть не було видно, що це за машина стоїть.
Звісно, що вночі я номер не побачу машини.
Я свідок, і два свідка ззаді, і плюс водій.
Добре. Так точно.
Номер жетона вісімдесят нуль, що там далі не бачу. Виключте, будь ласка, фонарик. нуль два, нуль нуль два. вісімдесят нуль нуль два, не бачу. Або ви показуєте посвідчення, коротше тако.
Я вам показував.
Я чекаю ще хвилину.
Я вам витяг показав, ви знімали. Там же видно.
Я нічого не бачив, бо ви світите мені в очі, ви розумієте?
Чого? Я вам в очі не свічу, я свічу на автомобіль.
Ну як ви світите на автомобіль? Я не бачу вашого номера жетона.
Ну, на автомобіль. Ну то що мені зробити, що ви не бачите?
Виключте фонарик, щоб я побачив і включите, покаж...
Може, у вас там ніж, зброя, откуда я знаю?
У мене машина закрита, я від вас закрився, розумієте, бо я вас не знаю.
Я з власної безпеки, шановний. Я свічу з власної безпеки.
Дай, Юра, телефона.
Я свічу з власної
Дай
Там, е,
безпеки.
телефона.
вместо бардачка.
Я зараз дзвоню на нуль два і говорю, мене зупинили незрозумілі люди, світять мені в очі, представляється.
Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Так точно.
Світять в очі, представляється.
Чуєш, ми живемо, на, мене, мені повістки приходять, мені кажуть іти воювати, я не знаю, за що воювати. Тут став, стоїть дві людини, які показують, стоять зі мною, ой, коротше.
Вам пов'язки приходять сюди. На службовій машині, з включеним маячком.
А звідки я знаю, що це службова мачи- машина?
От маяка стояли.
Я собі зараз наклею наклейки, вцеплю сирену, яку можна ключі в- на любо, в любому базарі купити.
Я не знаю, що робити. Ключі. Наклейте, наклейте.
Наклейте.
Ну, купіть номер синій.
У мене немає батька такого зверху, який би кришував.
Ну, знаю, нема такого батька.
Може, у вас батько який депутат?
Покойний батько мій, шановний.
Ну я ж не знаю цього.
Ну то я не знаю.
Юра, а, дай мені свого телефона.
Батько мого ставте в покої.
Може, у вас там брат чи ще хтось там депутатом. Ви мені не показали ні жетона, ні посвідчення.
Я ж вам показав посвідчення.
Водієві покажемо. Ну.
Покажіть!
Водієві покажемо. Показати я тобі зараз покажу.
Та покажіть водієві.
Ну покажіть, будь ласка.
Водій!
О, во, дивіться, мій жетон, бачите?
Водій!
А у нас
А,